Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі у цьому відео. Я хочу пригадати матч донецького Шахтаря. Це був матч кваліфікації до Ліги Чемпіонів, третій кваліфікаційний раунд, матч другий з двох, матч відповідь, 5 серпня 2015 рік, Шахтар Донецьк. На арені Львів. Команда Мірчі Луческу приймає турецький Фенербахче Вітора Перейри. 3-0! Українська команда перемагає! І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. Ну, давайте, друзі, про все розповімо то по порядку, да? Про все поговоримо по порядку. Нагадаю, що в першому матчі у Туреччині команди розписали бойову нічию 0-0. Тому шанси були абсолютно рівними, що у Шахтаря, що у Фенербахче. Стартові склади: Мірча Луческу, головний тренер української команди, Шахтар Донецьк, 4-2-3-1 стартова розстановка Шахтаря, Андрій П'ятов у воротах, Іван Ордець, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Дар'я Срна, капітан команди Шевчук по флангах, Фред та Степаненко центральні опорні півзахисники, Алекс Тейшейра центральний атакувальний півзахисник, Марлос Тайсон по флангах та Олександр Гладкий у нападі. Це, відповідно, стартова розстановка донецького Шахтаря. Якщо казати про Фенербахче, то у Фенербахче Вітор Перейра, головний тренер, також, в принципі, стартова розстановка 4-2-3-1. Волкан Демірел, воротар команди, капітан команди Бруно Алвеш К'єр, пара центральних захисників, Шенер Езбайракли, Джанер Еркін по флангах, Раул Майрелеш Соуза центральні опорні півзахисники, Дієго центральний атакувальний півзахисник, Нані Соу по флангах та Фернандао у нападі. Це стартова розстановка у турецької команди Фенербахче. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, в принципі, такий рівний початок, і у Фенербахче був непогані спроби. Шахтар був більш активним, більше українська команда володіла м'ячем, в принципі, більше позиційно атакувала. Ось, хоча, знову таки, в принципі, в цілому це був рівний матч. До речі, друзі, нагадаю, що тоді існувало правило виїзного м'яча, і будь-який гол Фенербахче означав того, що в Шахтарю потрібно було б забивати тоді би два. Тому, в принципі, да, обидві команди так обережно розпочали. Ось, але Шахтаря дуже хороша атака пройшла ось десь так на хвилині так 15-й, коли вдалося дуже здорово підключити по лівому флангу Шевчука. І справді, дуже здорово Шевчук підключився до цієї атаки. Іде простріл! Відбивається футболіст турецької команди, але м'яч підхоплює Гладкий, Гладкий відпасовує на Алекса Тейшейру, Алекс б'є! І прямо в руки пробиває воротарю. З метрів так 11 Алекс Тейшейра то пробивав, і справді воротар зробив просто неймовірне спасіння. Дуже хороший шанс був Шахтаря.
щоб забити. Фенербахче також відповідав своїми атаками непоганими. Тобто, в принципі, такий футбол був рівний, але ось вона 25-та хвилина матчу. Донецький Шахтар, дуже здорово, українська команда проводить свою атаку. Дуже здорово Алекс Тейшера підключає Дар'ю Срну, Дар'я виконує простріл, Олександр Гладкий пробиває гол! Олександр Гладкий! Після передачі Даріо Срни переправляє м'яч в сітку воріт, Олександр Гладкий дуже здорово йде на випередження, випереджає захисника, пробиває ближній кут. Гол! 1-0! Шахтар Донецьк відкриває рахунок на 25-й хвилині матчу. Олександр Гладкий забиває гол. Фенербахче були позиційні атаки, турецька команда заволоділа територіальною перевагою, ну найкращий шанс був десь так на хвилині так 43-й, коли після подачі до штрафного майданчика пробивав футболіст Фенербахче і справді пробивав та неймовірно небезпечно. Я вам хочу сказати, що це був Фернандао, якщо не помиляюся, саме Фернандао пробивав головою, але Андрій П'ятов рятує донецький Шахтар від пропущеного м'яча. І справді дуже хороший шанс був Фернандао. Здалося, що ось він заб'є. Але молодцем Андрій П'ятов. Ну і перший тайм завершиться на цьому. Українська команда перемагає. Другий тайм, до речі, друзі, на другий тайм у Шахтаря вийде ще Віті Коваленко та Едуардо ще вийде. Ну і ще вийде Олександр Кучер. Топал, Потук, Стох вийдуть у Фенербахче. Фенербахче активніше розпочинає другий тайм, 55-та хвилина матчу, вдається зробити штрафний. Фенербахче Нані, португальський футболіст, Нані пробиває з метрів 27, ідеальний удар, підставляє потім голову футболіст Фенербахче, м'яч міняє територію польоту, Андрій П'ятов! Андрій П'ятов рятує донецький Шахтар. Неймовірне спасіння від Андрія П'ятова. Нані то пробивав... Да, Нані та хороший та удар вийшов, але на повторі було видно, що м'яч, так знаєте, по центру летить, і Фернандао, якщо не помиляюся, головою майже не переправляє м'яч в сітку воріт. Але Андрій П'ятов і справді молодцем. Тут Фенербахче справді так заволоділи турецькі футболісти ініціативою, і справді турецький гранд дуже здорово розпочав другий тайм, там ще після кутового був небезпечний шанс, і справді. І Нані ще там небезпечно подавав до штрафного майданчика, і справді. Тобто там неймовірний був тиск, і справді. Неймовірний був шанс Фенербахче якраз то після кутового, коли там вони там розіграли. Ну, спочатку була подача, відбилися футболісти Шахтаря, потім дається м'яч підхопити все одно футболістам Фенербахче. Нані з З лівого флангу на 58-й хвилині матчу виконує просто ідеально, просто геніальна подача. Її йде замикати Бруно Алвеш. Бруно Алвеш робить скидку, К'яєр трішки не встигає. Бруно Алвеш. Бруно Алвеш був неймовірно близький до гола. Але українській команді щастить. Насправді у цьому епізоді. Десь так з хвилини так 60 українська команда трішки відодвинула гру від власного штрафного майданчика. І ось вона, 63 хвилина матчу. Донеччани відбивається якомога подалі. Олександр Гладкий чіпляється за м'яч. М'яч підхоплює Марлос, Марлос, Марлос! Виграє боротьбу К'яєр виходить 1 на 1, обігрує вратаря, вратар порушує правила, пенальті! Марлос! Заробив пенальті. Марлос заробив право на пенальті. Марлос пішов до останнього, випереджає Сімона К'яєра, виходить 1 на 1, встигає прокинути м'яч, і це чистейший пенальті, справді. Тому що збиває воротар Марлоса. Пенальті. Даріо Срна підходить до 11-метрової позначки. Даріо, удар, гол! Даріо Срна пробиває в правий кут, воротар стрибає в лівий. Даріо забиває неймовірно важливий м'яч для української команди. Даріо забиває неймовірно важливий м'яч для української команди. Після цього м'яча донечани ловлять кураж. 68 хвилина матчу. Донеччани знову проводять контратаку. Контратака, Тайсон. Тайсон! Неймовірно вирізає м'яч на Алекса Тейшейра. Алекс Тейшейра виходить 1 на 1 з вратарем. Алекс Тейшейра, удар, гол! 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 Алекс Тейшейра! Робить рахунок у матчі вже 3-0. І браво Тайсон. І браво Тайсон. Тому що Тайсон геніально просто цю атаку справді розпочав. Ну і все. Да, Фенербахче там намагалася забити. Ось, але Шахтар вже таку перевагу не втратив. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток. 3-0! Шахтар Донецьк перемагає. Неймовірна справді перемога. Просто неймовірна перемога. Початок другого тайму був неймовірно важким. Якщо взагалі, знаєте, такий підсумок проводити, це був, в принципі, це був рівний матч. Фенербахче Вони більше там м'ячем стали володіти. Ну, в принципі, Шахтар вже вигравав в рахунку. Команда більш стала, так знаєте, на контратаках діяти. Ось, да, Фенербахче дуже здорово команда виглядала, але Шахтар Донецьк перемагає, вважаю, по ділу Шахтар Донецьк перемагає. Да, початок другого тайму був і справді за Фенербахче, там були справді такі хороші нагоди, і справді пощастило Шахтарю. Ось цей другий м'яч Даріо Срни, він трішки так заспокоїв. А потім ще Алекс Тейшейра через 3 хвилини ще один м'яч забиває. Ну і далі Шахтар Донецьк вже цей матч не відпустив. 3-0 українська команда в кінці та кінців перемагає у цьому неймовірному, неймовірному двобої. Друзі, Шахтар перемагає і проходить до раунду плей-офф, і в раунді плей-офф вдасться обіграти австрійську команду Рапід. 2-2 буде рахунок вдома, а на виїзді Шахтар обіграв свого суперника у першому матчі з рахунком 1-0, і по сумі 3-2 Шахтар Донецьк вийде в груповий етап, де будуть такі команди Мальме, Парі Сен-Жермен та Мадридський Реал. Але ось ця перемога Фенербахче, вона була просто неймовірною. Тому що Шахтар обіграв неймовірно сильну турецьку команду. Ну що ж, друзі, переглядали ми цей матч, який відбувався 5 серпня 2015 року, третій кваліфікаційний раунд, матч другий з двох, Шахтар Донецьк Фенербахче 3-0, Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, а я вам усім бажаю тільки добра та щастя у житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовніше, щоб у вас все було добре. Усім до побачення, мої любі друзі. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей.